Одного разу, коли я спілкувалася з однією людиною, я хотіла їй попроповідувати, розказати про пастирів, про церкву. Але в людини було таке поняття, що ну, от до церкви, до Бога біжать там проститутки, бандити і так далі. В наших пастирів є така книга, називається «Останні будуть першими». Також таку фразу сказав Ісус Христос в Євангелії. Так от, друзі, також в Біблії написано, що Ісус прийшов не праведних кликати, а грішників до покаяння. І от ця книга переповнена свідченнями, які наші пастиря зібрали за 30 років служби Богові. Тобто є плід, є результат, є досвід і є що розказати. Тут, звичайно, не вмістилися абсолютно всі свідчення, тому що їх надзвичайно дуже багато. Але одне із таких свідчень, де хлопець хотів розбагатіти і бачив сенс, бачив шлях розбагатіти в тому, щоб красти. Лише красти. Тобто не заробляти чесним шляхом, а красти. І як я говорила неодноразово, що Бог може дістати людину з будь-якого дна і будь-якого болота. Головне цю людину привести в правильне місце і до правильних людей. Тому, друзі, яка б ситуація зараз не була в вашому житті, є вихід із останніх бути першими. Тому запрошую вас на телеграм-канали наших пастирів, на ютуб-канали, в церкву, і де виходять кожного дня проповіді, свідчення, і надзвичайно мудрі, надзвичайно цікаві, надзвичайно глибокі і сповнені Духа Святого. Амінь.